Фінал волейбольного чемпіонату Закарпатської області серед чоловіків відбувався на хвилі приємних емоцій. Адже представники краю успішно себе зарекомендували на всеукраїнській арені. Так, у першій лізі команда «УжНУ» збірна Закарпатської області стала третьою.
Це другий наш сезон в історії команди у майстрах. І в другій лізі була бронзова, в третій є бронза. Тобто це говорить про те, що ми на правильному шляху. Слід зауважити, що чемпіонат України на снігу пройшов, і збірні Закарпатської області у чоловіків ми взяли золото і срібло, а дівчата наші збірні Закарпатської області взяли срібло і бронзу.
І ось фінальний етап чемпіонату Закарпаття з участю чотирьох команд. За іронією долі, серед учасників не було представників першої та другої ліги України, колективів УжНУ, Рокосова і обласної ДЮСШ. А ось за титул чемпіона в коловій системі суперничали Акваполяна Свалява, Патріот Нижнє Селище, Тигри Великий Бичків та Рятівник Ужгород.
Зараз нам чисто пофартило, що ми тут, але старання теж не без цього неможливо потрапити до фінальної частини. Так само іншим командам, які програли, вони сильні, старались, але просто не пофартило. Я думаю, психологічний настрій в першу чергу, бо фінал важливість, перш за все, сказується на нервах команди. Прийом, атака, всі компоненти гри, вони відповідають за очко здобуте і за перемогу.
За змаганнями стежили ветерани волейболу та відзначали переваги улюбленого виду спорту.
Ну, волейбол чим прекрасний, красива гра, інтелектуальна, розумієте, бо тому що там треба головою працювати так, що дай Боже кожному. Ну і силова так само. Ну, коротше, візьміть любу, десь на відпочинок підете, або на пляж, або то. Натягнули шнурочок, пожалуйста, будь ласка, і вже грають у волейбол.
У волейбол, але по-серйозному, грали у фіналі чемпіонату Закарпаття. Переможцем став «Патріот» Нижнє Селище, Рятівник Ужгород другий, Акваполяна Свалява третя, а Тигри Великий Бичків четверті. Попереду у краї очікуються змагання Кубка області та розпочнеться сезон пляжних волейболістів. Заплановані участь у чемпіонаті України до 21 року та в низці благодійних турнірів зі збором коштів для ЗСУ.